У кожної культури є танець воїна, танець, що танцюють перед битвою, щоб підняти бойовий дух і залякати ворогів. У маорі це хака, українців гопак, а у йогів це тандава. Це не просто рухи, це спосіб пробудити силу, відчути дух воїна і позбутися зайвого, страхів, невпевненості та слабкості. У цьому відео ми зануримося у тандаву, древній чоловічий танець Шиви. Що робить тандаву чоловічим танцем? Перш за все, це здатність змінити нашу гормональну систему. Чому в один момент ми слабкі, в інший сильні, в один момент ми радісні, в інший ми горюємо, падаємо в депресію. Як от змінити цей стан? Це тому, що на нас впливають різні гормони. Коли ми під впливом кортизолу, ми роздратовані. Коли під впливом серотоніну, окситоцину, ми задоволені і розслаблені. Коли під впливом дофаміну, ми хочемо рухати, ми хочемо йти в бій. Коли норадреналін, все, ми будемо воювати зараз з кимось. То гормони, вони дуже сильно впливають на наш розум. Танцюючи тандаву, ми можемо збільшити тестостерон, гормон, який робить з нас чоловіків. Найважливіше в тандаві – це ідеація. Це та ідея, яку ми тримаємо в голові, коли танцюємо цей танець. Коли медитуємо, ми думаємо, що все навколо – це проявлення вищого. Тандава – це танець смерті та життя. І ми боремося. Якщо ми переможемо, переможе життя. Якщо програємо, переможе смерть. Що таке смерть? Смерть – це статичність нашого розуму. Це коли немає сили, коли апатія, коли ми впали енергетично дуже низько, коли ми не хочемо рухатись по життю. Дім, робота, дім, робота. Прийшов ввечері, немає сил, сідаєш на диван, дивишся телефон, все, вечір полетів. Ні мрій, ні проєктів, ні друзів, ні родини. Коли тебе заставляє спати, коли ти не можеш рухатись, не можеш знайти сили в собі для того, щоб жити. Це смерть. І в цьому танці ми долаємо смерть. Коріння цього танцю йде сім тисяч років назад, коли жив славетний йогін Садашива. Танець означав початок життя, його підтримання і його завершення. Цей танець танцювали йоги впродовж тисячі років. Зараз він дійшов до нас, і ми маємо можливість практикувати цю чудесну практику. Ми з вами потанцюємо, я розкажу техніку, що дає кожен рух, як це правильно робити, і ми переможемо смерть. Техніка і ідеація танцю така, що ми воїни, Прямі руки – це позиція сили. Ми перемагаємо смерть. Що таке смерть? Це статичність нашого розуму. А статичність – це лінь, апатії, депресії, відсутність мотивації, нема енергії, наші страхи і всі наші низькі прояви. І ми переможемо це. В правій руці в нас кінжал, символ боротьби, а в лівій руці в нас череп, символ смерті, яку ми переможемо. Ми будемо підстрибувати високо. На початку танцю йдуть два стрибки. Першим вдаряємо коліна собі в груди, другим вдаряємо п'ятками в сідниці. І починаємо стрибати. Ми перехрещуємо ноги, стрибаємо чим вище, ноги піднімаємо також чим вище, тим краще. Стараємося довго бути в повітрі. Така ідеація, що ми боремося і ми перемагаємо. Цей танець тільки для чоловіків, і ви здобудете чоловічу енергію і енергію на перемоги в житті. Вдягайте зручний одяг і ми потанцюємо.
Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.